Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про цей неймовірний набір міні-пензлів для макіяжу. Вони знаходяться у такому компактному шкіряному тубусі, призначений для зручної роботи з рідкими та розсипчатими косметичними продуктами, підходять для будь-якої косметики, зокрема й мінеральної. Завдяки спеціально розробленому м'якому ворсу дуже якісно розподіляють косметичні засоби будь-якої текстури. Вони легко чистяться звичайними засобами для догляду. Ці інструменти порадують вас якістю та багатофункціональністю. Отже, до набору входять 5 пензликів. Усі вони окремо запаковані. Це пензлики для пудри, для тональної основи, для рум'ян, для розтушування тіней і для тіней та консилеру. Якість пензликів дійсно дуже висока. Подивіться, наскільки вони шикарні, який ніжний ворс. Ну, я думаю, це мрія кожної дівчинки, яка хоче мати якісні інструменти для нанесення макіяжу. І завдяки цим неймовірним пензликам гарантован ідеальний результат без зайвих витрат часу та зусиль.